Буду ділитися. Сьогодні провели зустріч, класно робили розклад по чакрам за допомогою арканів Таро. Це офігезний інструмент. Наші енергоцентри відповідають за певні сфери життя: здоров'я, робота, стосунки, наш емоційний, енергетичний стан, ну, звичайно ж. І а, аркани настільки доповнюють і розкривають, дають ширше розуміння, в чому є проблема, де є затик і що з цим робити. Ну, це, це просто, ну, круто. Наприклад, горлова чакра, якщо вона заблокована, ми не можемо висловлюватися. Все, що пов'язано з тим, щоб проговорити, в нас не працює. Не заявляємо про себе, не відстоюємо свої інтереси, не можемо самореалізуватися. Коли, наприклад, нам попадається аркан диявол, і це про маніпуляції, це про брехню, про якісь плітки. І сюди варто звернути увагу, це не просто не проговорити або проговорити. Це про те, щоб зрозуміти, як саме і е, на чому тримати фокус. Коротше, ми зробили, проаналізували, потім принесли це на сфери життя, як це реалізується, як це проявляється в житті. Це настільки цікаво, настільки е, е, глибше і е, ширше і погляд, і розуміння, і усвідомлення, ну що це просто бомба круто. Тому, якщо є цікавість, пишіть мені, зараз офігезна ціна на те, щоб е, пройти наші міні-фокус-групі, впригнути в останній вагон і за дуже бюджетною ціною проаналізувати себе, свою енергосистему і власне життя. А що може бути цінніше, ніж наш особистий ресурс?